Добрий вечір, шановне панство. Ну, трохи про макуху розкажу вам. Ну, в нашому регіоні Західна Україна, в принципі, соняшник і ну, соя вирощують, а соняшника менше вирощують. Ну і переробки, в принципі, е, дуже нема. Такої, щоб можна було купити. Ну, в принципі, я не знаю, хто займається тим. Одну людину маю, яка робить е, з л- е, льонову олію, то я в неї періодично беру е, макуху льонову, а от вона трошки, трошки дорожча від е, соняшникової, ну, але ну, це дорожча, дорожча яка була. Соняшникова в нас була е, макуха по дванадцять гривень, а льонова по тринадцять я брав за кілограм. От. А в той час, як ті були дванадцять-тринадцять, то соєва коштувала на ринку двадцять п'ять гривень. І десь пару днів назад я цікавлю, цікавився ці- ціною на макуху. Дивіться, самочка, яка розляглася, не знаю, чи вона буде мати нутринята, чи вона просто така повненька є, ну, час покаже. От. І на ринок я поїхав. І макуха, коли зерно подорожчало на три гривні, дві-три гривні подорожчав кілограм зерна, то й макуха подорожчала на, теж на чотири гривні. А що не дивно, соєва макуха то подешевшала на п'ять гривень. І маю знайомого, який торгує тим зерном, макухами, я в нього беру макухи. Каже, приїжджай, якщо оптом мішок береш, по двадцять п'ять гривень, я, по двадцять гривень я тобі мішок продам. Ну, за кілограм. І в мене вже спокуса, але була, ну що, двадцять п'ять, е, та соєва, о, соняшникова шістнадцять гривень. А якщо порівняти е, протеїн, то, звичайно, соєву макуху вигідніше купувати, ніж, ніж е, с- е, соняшникову, тому що вона має на процентів, напевно, до десяти більше е, протеїну. От. Але я собі, аж поки не та сім'я не розродиться, і якщо подивлюся, як вони будуть родити, якщо будуть родити, то аж тоді, якщо три самки з тих п'яти вродить, то я аж тоді буду вводити в раціон <clears throat> макуху соєву. А так будуть жити без соєвої макухи, буде трохи менше соняшникової макухи або е, ляної макухи. Не знаю, як правильно казати, ляна чи льонова.
підскажіть. От. Ну і буду тепер так на міні-дієті. Якщо дивіться, ось так самка така широка розляглася по моїй версії, яка повинна родити, а тут худенька самочка, стандартна друга. Ну, але будемо все чекати. На все Божа воля. Якщо будуть проблеми з даною сім'єю, сім'єю, то я, напевно, е, поміняю самочок. Самця, може, оставлю, а самочок поміняю. Не хоч, хочеться таки отримати з того, що я на, натворив. Ну, повиводив, в принципі, е, самець, тут у мене сидить самець, то він від самця, який тринадцять з половиною кілограмів мав, а самочки батько їхній мав п'ятнадцять кілограмів. Ну, хочеться від них отримати. Ще там в іншій клітці тримаю жовтого самця. І жовтого самця буду спаровувати з чорною самкою. Теж. То одна самка є, і спеціально тримаю того жовтого самця, щоб їх разом спарувати. Ну, подивитися, подивитися, що тут вийде і що вийде в іншому виводку. В принципі, то є на одне покоління старше від, від жовтого самця, а жовтий самець то типа другі окоти тої і тої самки. От. Ну, подивимося, що буде. Все, дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого.